Готуємо сирну запіканку вжух-вжух і готово. В мене на сімсот грам сиру, сир фірми Радимо. Всі інгредієнти будуть прописані в кінці відео. Так, додаємо сорок грам цукру і сорок грам манки. Одне яйце, завжди беру на один кілограм сиру одне яйце. Якщо вже більше кілограму сиру, то можна брати і два яйця або два з половиною, там в залежності від вологості вашого сиру. Додаємо кориці десь пів чайної ложки і цедру одного апельсина натираємо. І ще жменю горіхів волоських. Нарізаю їх просто ножем, не хотіла робити їх дуже дрібними. Тому буду додавати їх в кінці вже після того, як перемололи сир. Тепер наш комбайн робить вжух-вжух і майже готово. Додаємо горішки вже до нашої маси і перекладаємо в форму. Зазвичай я роблю в плоскій квадратній формі, але цього разу захотілося в вигляді такого кексика. Ви обирайте форму, яка у вас є, або яку ви більше любите. Випікаю в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок хвилин. Має бути зверху красива така рум'яна шкірка, а я цього разу трошечки перетримала все-таки, і видно, що краї чуть-чуть підгоріли, але на смак це не впливало. Сама запіканка виходить пишною, м'якенькою всередині, але тримає форму, це завдяки манці. Як бачите, її можна навіть гарячою розрізати ножем, і вона не втрачає форму. Зазвичай подаю сметаною з клубнікою або якимось смачним йогуртом. Син в захваті, та і я люблю цю запіканку.
М. М. Супер!
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, лишайте коментарі і підписуйтесь на канал. Це мене мотивує знімати наступні відео. До зустрічі!